Ну що, чекайте на інтерв'ю Такера Карлсона? Діліться.
О, <laughs> е, ситуація, звісно, така, знаєте, враховуючи те, яка у нього аудиторія.
Слухайте, а це що, це Дональд Трамп сказав, ти в перший раз так напартачив з Путіним, нічого в нього не спитав. То поїдь хоч з Лавровим поговори, чи, чи це Такер сам визвався і каже, я ще, я ще не договорив, я ще не допитав, мені треба ще <laughs> трошечки щось з'ясувати.
Не знаю, чи це прямо Дональд Трамп його туди делегував, бо все-таки його можна принаймні опосередковано вважати членом команди е, Трампа, але більшою мірою, мені здається, там у них зв'язок і комунікація з Ілоном Маском. Ну, його можна назвати більше людиною Маска. Як це у нас там звикли говорити? Людина того чи іншого, хтось смотрящий за тим, хтось за іншим. І десь до Штатів це вже певною мірою можна е, відносити, враховуючи е, останні події, певні кадрові призначення і так далі. І от е, Карлсон в цьому, в цьому якраз контексті є людиною Ілона Маска. Ілон Маск багато в чому врятував його кар'єру тоді, е, після величезного скандалу. Хто не пам'ятає просто, бо зараз стільки інформації, що дуже, дуже легко щось забути. Карлсона тоді так зі скандалом вигнали з Fox News, тому що через нього, власне, телеканал програв суд і повинен був виплатити сімсот мільйонів доларів, майже, майже мільярд, компанії, яка виготовляє рахувальні машинки для підрахунку голосів, тому що він стверджував, що там відбувалися фальсифікації на виборах ще двадцятого року, і там ці машинки підкручували. І після цього його кар'єра була не в найкращому становищі, м'яко кажучи, а потім, після того, як Маск купив Твіттер, перейменував його на X, Такер перейшов туди, почав знімати відео, викладати туди. Маск почав їх репостити і, можливо, якось алгоритмами соцмережі їх просувати вперед. І ось зараз Карлсон один з найвпливовіших інфлюенсерів на цій платформі. З цього, власне, виходить і, і проблема, тому що ми не знаємо, там є кілька, кілька напрямків серед команди Трампа з приводу того, з приводу думки, як врегулювати цю війну, як її завершити. Є різні люди, у яких є різне бачення, і от у Маска, вочевидь, є якась, якась своя велика ідея, яка цілком можливо може бути навіяна і розмовами з російськими високопосадовцями, в тому числі з телефонними дзвінками з Путіним. Ми не можемо цього знати, але маємо такий ризик враховувати.
І ось людина маска їде до, до Лаврова. Висновки робити, звісно, рано. Їх ми зможемо зробити по підсумкам цього інтерв'ю, але те, що воно буде відбуватися, це недобре. Тому що хотілося б нам того чи ні, але Карлсон має досить е, серйозний вплив серед е, республіканської аудиторії, е, а особливо серед аудиторії радикальних е, мага-республіканців. І це певні ризики для нас несе, особливо враховуючи, що зараз цей період торгів відбувається, і Трамп вже скоро стане президентом. І якщо раптом це інтерв'ю вийде більш якісним, ніж те, яке було з Путіним, і Лавров зможе якусь таку позицію сформувати прийнятну і зрозумілу для республіканської аудиторії, це може для нас стати проблемою. І я б до цього, якщо чесно, ставився досить серйозно.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що Карлсон приміряв до себе ще і посаду віце-президента, наскільки я пам'ятаю, тоді принаймні про це говорилося, коли він їхав до Путіна. Тоді говорилося, що якщо Трамп переможе на виборах, то все можливо, що Карлсону дадуть пост віце-президента. Потім, правда, про це всі забули, чи то інтерв'ю відіграло якусь певну роль, чи то, в принципі, це ніхто не розглядав, а окрім самого Такера Карлсона, який, можливо, ці всі питання і розганяв в медіа. Тим не менше, ну а що нового може сказати Лавров Карлсону, про що ми не знали? Ну, от він сказав, розкаже про е, київський режим, е, про те, що Україна робить на території Росії, ну і, відповідно, там, вчергове розкаже про те, що у них найбільший арсенал ядерної зброї.
Ну, тут питання не в тому, що він розкаже нового, а скоріше, як він запакує старе, тому що потрібно розуміти, що американська аудиторія, вона не настільки глибоко знаходиться в контексті України, в контексті російсько-української війни. До них особливо зараз доходить це все якимось підлунням, найбільш яскраві події. Вони спостерігають більше за тим, як до якоїсь, за якоюсь віддаленою історією, де нібито от Росія є безальтернативно злом, але і України є проблеми, як той же, ну, Джей Ді Венс виходить і говорить, так, Росія напала, вона агресор, вони злочинці, але й Україна дуже корумпована держава, ніби порівнюючи ці два фактори, це також дуже негативно. Я гадаю, що Лавров захоче однозначно ще більше накрутити тих, хто може накрутитись ядерною ескалацією. Зокрема, серед цих людей є Ілон Маск, він вже взагалі такий, що піддається певним накрутам, у нього є там і фобії з приводу того, як штучний інтелект захопить світ, він вірить в те, що е, може бути повстання машин, і, і взагалі, можливо, наш світ нереальний, це всього лише комп'ютерна е, симуляція. І в тому числі, от, коли Ще на початку, ну трохи далі, ніж на початку війни, коли, пам'ятаєте, він публікував оцей свій, е, свій мирний план, своє опитування в Твіттері з приводу того, як варто війну закінчити. Він говорив, та ну як, Україна не може перемогти, Росія велика, Росія ядерна зброя. Якщо Україна переможе, то може завершитись ядерною війною. Це цілком та позиція, яка може в нього залишатись на даний момент. І Лавров може спробувати підживити ось цю позицію і спробувати, спробувати її нав'язати ширшій аудиторії, тому що ну, не варто відкидати, що значна частина людей може дійсно боятися цієї ядерної ескалації. І для них питання або пожертвувати Україною, щоб уникнути ядерної ескалації, або піти до кінця і е, нарватися на цю ядерну ескалацію, ну, воно може зіграти на нашу користь. І пояснювати, чому цього насправді не відбудеться, чому Путін не застосує ядерну зброю, ну це дуже складно. А сказати просто, залякати, помахати якимось орешником і так далі, це можна буде зробити. Вкинути кілька фейків, якихось гучних, е, ну, в інтерв'ю, якому журналіст не буде однозначно фактчекінг проводити, так? Не буде задавати незручних питань. Не було ж такого, коли виходило інтерв'ю Путіна, коли там Путін навалював цю всю крінжу, і не з'являлись ставки, що це не так, це брехня, це маніпуляція. Ні, це все приймалося так повністю, без контексту, без, без жодного розбору, прямим текстом, прямими цитатами. Тут, я думаю, така ж історія буде. А широке коло споживачів, вони не будуть розбиратись в тому, де була брехня, де правда, це також потрібно розуміти.
Очікуємо нових історій про мальчика в трусиках, яких може розказати Лавров Такеру Карлсону. А тут ще Reuters пише про те, що план Трампа щодо України включає територіальні поступки і виключає запрошення до НАТО. Кажуть, що нібито наразі обговорюються три різних варіанти, яким може бути подальше майбутнє України. При цьому, знову ж таки, це пише виключно Reuters, і е, зазвичай всі в кабінеті або близькі до Дональда Трампа джерела говорять про те, що подальшу політику буде визначати сам Трамп. Але ми ж теж розуміємо, що диму без вогню не буває. Наскільки ви думаєте, ці ем, ну, от думки, які зараз поширюються в американській пресі, близькі до правди?
Ну, такі думки, вони дійсно можуть зараз існувати, тому що в процесі активних торгів на різних етапах різна, е, різні пропозиції, вони можуть превалювати, бути більш прийнятними, більш обговорюваними, більш пріоритетними. Але, знову ж таки, поки торги не закінчились, це не має особливого значення. Е, я думаю, судячи з того, що ми бачимо зараз, що Трамп максимально публічно дистанціювався від цієї теми. Рішення буде ухвалюватись вже, ну, після його інавгурації остаточно. Тому що, помітьте, він нічого з цього приводу не коментує. Дозвіл бити, наприклад, далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації, ну там різне оточення щось говорило, там він мовчав. Якісь рішення щодо додаткового фінансування, нічого, ні пари з вуст, жодної реакції. Сказати, що він дистанціювався зовсім, та не скажеш від усіх питань. От Канада заявила про те, що для них багато там занадто високе мито, там двадцять, двадцять один, двадцять п'ять відсотків, точно не пам'ятаю. Він сказав, що може бути а, і п'ятдесят відсотків. Ну, або Канада може стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Нічого собі така заява, так, нібито ситуація не передбачала такої, е, такої реакції, але ну, він не відсторонений, він реагує. Але тут, мені здається, він досить свідомо е, відійшов в тінь, і поки рішення ухвалено не буде, він от буде, от коли сам Трамп вийде і е, проголосить, що є така ідея, і я буду слідувати такому плану, це буде означати, що це, це дійсно воно, це дійсно до чого той результат, до якого дійшли цими торгами. А поки що це, це всього лише один з варіантів.
Знаєте, цікаво виходить, тому що після обрання Трампа на посаду, я розумію, що він ще там просто обраний президент, а не президент, який фактично займає своє місце, та, але тим не менше, під час того, як були оголошені вже результати виборів, тоді вдалося домовитися з Ізраїлем про припинення активних бойових дій. І, відповідно, республіканці відразу сказали, що це ж ми, ми то все зробили, то, то наша заслуга, то тому, що Дональд Трамп переміг на виборах. Це саме тому все вдалося. А потім ми бачимо Сирію, ми бачимо Грузію і, відповідно, от Південна Корея теж там якось не дуже спокійно зараз відбувається все. Якось ніхто з республіканців не каже, так, це ж ми, ми тому всьому сприяли.
Ну, по Близькому Сходу е- частково в цьому може бути правда. Я поясню чому. Тому що тут же ж е, історія з перемир'ям залежала не тільки, залежала не тільки від Ізраїлю, а, а і від того, як себе будуть проксі Ірана поводити. Іран в цій ситуації може бути обґрунтовано переляканим, тому що, ну, ці історії про те, що Іран замовляв убивство Трампа і що вони втручалися у вибори проти Трампа в Сполучених Штатах Америки, вони для себе десь можуть прикинути, що для них це безслідно не завершиться. І це може завершитись не тільки санкціями, а й якимись бомбардуваннями. Тому що мені видається, Що Дональд Трамп – це не та людина, яка просто забуде про те, що хтось там намагався замовити її вбивство, по-перше, а по-друге, намагався ще й не дати виграти вибори. Тому виглядає так, що Іран може стати більш зговірливим, а без Ірана проксі, там, їхні Хезбола чи Хамас, вони в тривалій перспективі не життєздатні. Тому якоюсь мірою тут так республіканці можуть собі якісь зірочки навісити. Що стосується Грузії чи там Південної Кореї, це більше політичні кризи, і тут, звісно, треба буде розбиратися, але кожен кейс він абсолютно сильно відрізняється, і це не та історія, ну, принаймні по Грузії там їм особливо байдуже, насправді, в Грузії, що буде чи не буде. Вони там як, якоюсь мірою будуть туди звертати увагу, але не так сильно. Південна Корея, так, це безумовно надзвичайно важливі партнери, вони там можуть бути стурбовані, але знову ж таки внутрішньополітичне питання. Тому тільки деякою мірою. Що стосується Сирії, ну там для них ситуація розгортається досить у вигідному ключі для американців, я маю на увазі. Вони мінімально залучені, або й не залучені зовсім, я чесно точно не можу стверджувати. Туреччина все робить, ну як Туреччина, повстанці, повстанці все роблять самі, десь там якось Туреччина нібито їм допомагає, так? Росія отримує тягла, відступає, панікує, втрачає свій вплив на Близькому Сході. Це складається для Сполучених Штатів Америки просто фантастично насправді, тому що перемога Росії і режиму Асада в Сирії, вони якраз стали початком сходження цього розквіту, точніше, режиму Путіна, і вселили в нього впевненість, що він може діяти таким чином рішуче і далі. Тому от, що стосується Сирії, то вони можуть просто поки що відкинутися у своїх зручних шкіряних кріслах, налити якийсь е, хороший віскі, потягувати сигари і спостерігати за ситуацією.
А, пане Максиме, дякую вам за роз'яснення, за коментарі, за те, що долучилися до ефіру.
Завжди радий.
І кажу до наступної зустрічі. Політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень Максим Несвітайлов був з нами на зв'язку цієї години. Шольц повернувся до Бундестага і сказав про те, що, слухайте, здається, Росія не збирається зупинятися в Загарбницьких війнах і, зокрема, що стосується України. Україна має покладатися на Німеччину як на надійного партнера, який надає після США найбільшу допомогу Україні, поставивши Києву допомоги загалом на суму двадцять вісім мільярдів євро, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступаючи перед депутатами німецького Бундестагу. Ну і жодні рішення щодо цієї війни не можуть прийматися через голову України, наголосив Шольц. Він знову заявив, що, на його думку, далекобійні ракети «Таурус», які ми думали знаходилися в валізі Олафа Шольца, з якою він приїхав до Києва, але, на жаль, ні, не повинні поставлятися в Україну, щоб не довести до ескалації бойових дій і не поставити країни НАТО під загрозу війни з Росією. А, тобто виходить, що ракети «Таурус» нам не дають саме тому, що м, НАТО боїться війни з Росією. А, а Україна має покладатися при цьому на країни НАТО і не боятися. Десь приблизно така логіка Олафа Шольца. Канцлер також заявив, що необхідно підтримати енергетичну безпеку в умовах ризику можливого зростання цін на енергію, зокрема на тлі війни проти України. Ну і в цей самий час, чому Олаф Шольц сказав про те, що, здається, або ж нічого не вказує на те, що ем, Росія збирається зупинитися в своїх загарбницьких діях, то я вам скажу, що з корабля Росії обстріляли вертоліт Бундесверу у Балтійському морі. Члени екіпажу російського судна стріляли по вертольоту армії Німеччини, що виконував розвідувальну місію сигнальними ракетами, використання яких характерне для екстрених ситуацій, зазначає агентство ді пі ей, і яке саме російське судно брало участь в інциденті, наразі не уточнюється. А чи є це вже агресією по відношенню до країн НАТО? Звісно, ми тут ставимо кілька крапочок для того, щоб дати час нашим партнерам для себе визначити, чи це є вже агресія в бік країн НАТО, чи це ще не є тією самою агресією, до якої вони готуються. Я вам більше того скажу. Ну, зазвичай же ж дрони, які залітають на територію країн НАТО, ті дрони, які запускаються з території Росії по українських містах, вони не вважаються е, атакою на країни НАТО. Тож тепер будемо дивитися, відповідно, чи е, сприймуть сигнальні ракети за агресію проти Німеччини. Ну, а поки там ми ставимо три крапки, то тут у нас є інформація про те, що Трамп розглядає екс-кандидата у президенти Рона Десантіса на посаду глави Пентагону. Про це повідомляє Wall Street Journal. Глава Пентагону – це посада, яка вже, ну, там, кілька тижнів а, змінюється, тому що раніше на цю посаду планували колишнього ведучого Fox News Піт Хегсет, і його кандидатура викликала велику стурбованість і через особисте життя, і підозри в екстремізмі. І зараз обговорення кандидатури Десантіса знаходиться на ранній стадії, тобто ще зарано говорити про те, що саме він може вже остаточно посісти ем, цю саму посаду і, відповідно, зайняти пост глави Пентагону. Серед інших претендентів також розглядаються Елбрідж Колбі, колишній чиновник Міноборони, і сенатор Джонні Ернст. Ну і Рон Десантіс, губернатор Флориди, колишній кандидат у президенти, я нагадаю, раніше виступав проти вступу України до НАТО, заявляючи, що це не відповідає інтересам безпеки Сполучених Штатів. Але при цьому, якщо ми вже згадали про НАТО, то краще про НАТО хай говорять генсек НАТО. Відповідно, він там обраний для саме для цього, якщо я не помиляюся.